От таке дуже гарне, стрьомне питання, але у мене на нього вже давно є відповідь. Значить, хто за мною доволі довго слідкує, знає, що я до 22-го року я спілкувався російською мовою, тому що я народився в російськомовній родині, я навчався все життя в російськомовних школах, університетах в Україні. Тобто сама політика держави, вона це передбачала і створювала дуже гарні умови для російськомовних громадян. І тому, звісно, я абсолютно нормально спілкувався, нормально себе все почував, але для мене в 2014 році я думав перейти на українську мову, але я не лінгвіст, мені важко даються мови, в принципі. От, і я подумав, що тоді було дуже багато наративу, що російськомовних в Україні притисняють, а так як я був доволі відомий будівельний блогер в просторах пострадянському просторі російськомовному, мене багато хто знав. І я подумав, що якщо буду залишатися на російській мові, то це буде гарний приклад того, що ніхто в Україні російськомовних не притискає. Звісно, що це пропаганда. От, але от мені в коментарях самі підписники доволі, ну, нерідко писали, це було, ну, десятки випадків, коли мені писали в коментарях, в лічку, що коли вони мене слухали і бачили, що я вільно розмовляю російською, вони дивувалися, що у них був дисонанс, що їм розповідають одне, але вони бачать мене, вони знають мене багато років, і вони бачать, що ніхто тут російськомовних не притискає. Тобто воно, в принципі, працювало. Але в лютому 22-го року у мене вже не залишилося жодних виправдань залишатися на російській мові. Просто жодних. Тобто, якщо ще до повномасштабного вторгнення була якась там надія, да, що суспільство північного сусіда якось там прокинеться, якось щось зміниться, то, ви знаєте, в 22-му році вже ніяких ні надій, нічого немає. Зовсім геть. Нема жодного виправдання для того, щоб залишалася російська мова в Україні. Жодного виправдання нема. Розумієте? Тому, як я ставлюсь? Я буду банити. Так, по життю. По-перше, я вже сказав, що перемога буде обов'язково в Україні. Чому? Тому що це історично. Ми підійшли до того етапу, коли Україна отримає незалежність. І всі, хто цього не розуміє, ну, люди недалекі, вони не відчувають історії там, тому вони ще сподіваються, що імперія збережеться. Не збережеться, друзі. Все, всі ознаки того, що вона розвалиться, вони присутні, це лише питання часу. Тому Для мене питання, якою мовою розмовляти в Україні, не стоїть. Да, я багато чую російської мови в Києві і серед молоді також, от багато чую, але є таке відношення до життя. Кожен з нас дойде до тієї точки, коли буде відповідати за свої справи. І ніякий <laughs> рішала в цьому не допоможе. Ми всі дойдемо до цієї точки. І тому я буду відповідати за свої рішення і за своє відношення. А російськомовні будуть відповідати за свої рішення і за свої відношення. Але, по-перше, мені ніхто не може заборонити просити спілкуватися зі мною українською мовою. Я в Україні, я українець, і я, вибачайте, хочу чути українську мову в своєму офісі, в своєму кабінеті. Ви не можете розмовляти російською? Добре, найміть перекладача. Будь ласка, нема проблем. Якщо це десь в житті, я не буду бігати за кимось і казати, розмовляйте українською, не слухайте російських пісень там і так далі, тому подібне. Я сам виріс на піснях Цоя, Висоцького, і да, це моя частина моєї особистості, нічого ви з цим не поробите. Але я з 14-го року не слухаю їх. Сумую, да, іноді хочеться послухати, але я не слухаю. Я не дивлюсь російські фільми, я не слухаю російських пісень принципово. З 14-го року. Так, а розмовляю з 22-го, і мої підписники бачили мій прогрес в українській мові і так далі. Тому, коли, наприклад, до мене зараз телефонують і починають зі мною розмовляти російською мовою, вибачте, але я кажу фразу: я не працюю з росіянами. Все, намагаються перейти на українську. Так я ж це, я ж з Києва. <laughs> От, і коли мені питають на сьогоднішній день, ну, мені важко українською, можна я буду російською? Я кажу, поки що можна. Поки що. Тому що після перемоги ні, не можна. Не можна. Вибачте, четвертий рік повномасштабного вторгнення. Не можна вивчити українську мову? У нас робітники, ну от з нашого колективу, да, от Міша з Бердянська, російськомовний. Виїхав в Німеччину, друзі, рік вчив німецьку, зараз шпрехає на німецькій, а українську він не знає. Розумієте? Тобто він попав в Німеччину, він виїжджав через північного сусіда, тому що вже виїжджав з окупації.
От, з дружиною, і вибачте, через 2 роки він німець. Тобто рік вони там тинялись, тинялись, потім йому сказали, або вчи німецьку, або вали звідси нафіг. Він за рік вивчає німецьку мову, і тепер він працює в Німеччині. І розмовляє німецькою мовою, при тому, що українською він досі не знає. Як мені ставитися до цього? Вибачте. Да отак я і буду ставитися. Тому, якщо людина, ще ті, хто розмовляє російською, цього не зрозуміли, що їм буде дуже важко в майбутньому, ну то їх справи. Але я вважаю, що саме така позиція в Україні повинна бути. Все. І ніяких не виправдань, нічого не повинно прийматися. Взагалі. От, і ті всі, хто перейшов на українську мову, перевів бізнес на українську мову, я буду тільки підтримувати, як тільки можу. Тому що я вважаю, що це якраз і є правильна і єдина правильна позиція. Звісно, хто хоче знайти виправдання, завжди його знайде. Це без сумнівів, друзі. Завжди. Я ще кажу, що злодій завжди виправдає свій вчинок. Завжди. Погано лежала, а мені потрібно більше, а він цим не користувався, і пішло-поїхало. Але крадій залишається злодієм. Хоч кого на голові чеши. Тому якщо людина хоче знайти собі виправдання, вона його знайде. Якщо не хоче, вона знайде можливості. Це відомо. Немає, друзі, немає виправдань. І так, у мене діти навіть російськомовні канали не слухають. Я ще слухаю, тому що у мене на це є своя позиція. Але це в іншому відео я розповім.